Мої вітання юмзаводам. Таке сьогодні хотів відео показати, які запчастини продають, на жаль, дуже низької якості. Поміняв ремкомплект накінечників рульових тяг. Це, ну, рік воно проходило. Минулої весни міняв. Міняв і пальчик, міняв втулки ті піджимні і міняв цей пильник. Один сезон отходило, все полопалося. Буду міняти на такий силіконовий. Я більше ніж упевнений, що він буде ходити довго. Патрубки силіконові поставив. чотири роки проходили, все чотенько. Якість хороша, тому буду міняти і ці пильники ось сюди. Ще один такий самий. Проходив один сезон. Якість никудишня.